Після того, як інструмент встановлений, потрібно переконатися, що все у нас в порядку. Ми обертаємо шпіндель, бачимо, що візуально ніяких там перекосів зайвих немає, все у нас добре. Тепер перед початком роботи, виконання керуючої програми, нам потрібно виконати базування. Припустимо, у нас базування буде відбуватися. Нам потрібно буде визначити, наприклад, по висоті у нас базування буде відбуватися по оброблюваній поверхні. По координаті Y ми будемо базуватися по задній кромці. І координата X у нас буде, скажімо так, більш-менш вільно визначена. Тому що у мене зараз незручно мені буде десь базуватися по бокових поверхнях. Будемо вважати, алгоритм базування він однаковий. Зараз розглянемо і все буде більш-менш зрозуміло. Що ми робимо? По-перше, визначаємо візуально, який напрямок руху інструменту у нас безпечний. Нагадую, що у нас верстат не розуміє, що там у нього є якісь перешкоди, і він з радістю вам зламає інструмент або ще що зможе. Спочатку виконуємо базування по висоті. Яким чином ми виконуємо? Попередньо опускаємо фрезу. Знов таки, це потрібно спробувати, і ви тоді визначите безпечну відстань, на яку вам краще опускати фрезу. Я маю на увазі, щоб у вас залишилось місце для маневру, щоб ви не встромили фрезу у матеріал. Короткими натисканнями ось я її опускаю. Бачу, що вже там відстань, в принципі, не менше сантиметра. А після цього я переводжу режим керування рухами інструменту з стану jog, тобто це у нас безперервний рух при натисканні кнопочки, на режим 0,5 мм. Тепер кожне натискання з клавіатури або з інтерфейсу програми на переміщення конкретної координати буде її змінювати на 0,5 мм. Це потрібно для того, щоб не опустити в даному випадку занадто глибоко. І я починаю рух.
Так, є, опустив. Я бачу, що вже там досить маленька відстань. Після цього я переходжу на крок 0,1 мм. І виконую опускання з контролем торкання інструментом заготовки. Тобто я просто обертаю фрезу і дивлюсь, ну, чекаю, поки вона торкнеться матеріалу. Ось там.
А включить нельзя выпускать? Вращение.
Можна увімкнути, але
І тоді до першого чуть-чуть спустиш, та і все.
ви ж тоді, коли торкнетесь, ну, наприклад, ви торкнетесь занадто глибоко, ви вже залишите там слід.
Ні. А.
Якщо це допустимо, в принципі, можна і увімкнути обертання. Давайте увімкнемо.
Ні, ну да, воно просто буде крутитися,
Обертання.
Ні, так воно там чуть-чуть.
стружка полетіла, все.
Обертання шпінделя вмикається ось цією кнопочкою. Натиснув її, ось у нас є обертання. І можна після цього виконувати опускання. Але тут, ну не знаю, для мене. Ось я виконую, натискаю одиничку, опускаємо шпіндель.
Воно не виконується.
Не виконує, так. Фокус для того, щоб виконувалися операції з клавіатури, фокус потрібно перевести ось на цю зону, клікнути мишкою.
Все.
Ось я бачу, що відбулося торкання, тобто є слід на робочій поверхні. Тут потрібно розуміти, ну, можна, ну, дивлячись з того, яка вам потрібна точність. Якщо вам потрібен наскрізний різ, тобто відрізання деталі, то можна залишити в такому варіанті.
Ну, це там де.
Якщо потрібна якась прецизійна обробка поверхні, то можна перемкнутися на менші кроки і спробувати відбазуватись більш точно. Тобто ми зміщуємо інструмент, ну, в даному випадку потрібно буде підняти його на декілька, ну, на один принаймні крок. Ось тепер при зміщенні інструмента я не маю слідів на заготовці. Зменшую крок там 0,5 мм і опускаю ще більш точно. Ось є торкання. При цьому базування ну, у нас виконано. Я зупиняю шпіндель.
І для того, щоб зафіксувати поточну координату як відносний 0, я натискаю ось на цьому полі. Мишкою клікаю один раз. Все. Тепер у мене машинні координати збережені ті самі, а поточні координати у мене обнулені. Тепер я маю нульову точку за координатою Z. Далі не забуваю, що для інших переміщень мені потрібно обов'язково підняти інструмент, ну, принаймні трошки, щоб його не зламати. Для цього я пам'ятаю, що в мене режим переміщень стоїть зараз 0,5 мм на клік. Я його змінюю на jog і піднімаю інструмент. Ось він у мене піднявся. А далі виконую операції базування за бічними поверхнями. Ну, тобто у нас будуть координати X і Y. В даному випадку я буду базувати ось цю координату, це у нас Y. Нагадую, ось там Y плюс-мінус. Що я роблю? Я переводжу інструмент на цей бік, опускаю фрезу, опускаю її нижче, ну, нульового нашого нового рівня, щоб він торкався бічної поверхні, потенційно міг торкнутися бічної поверхні моєї заготовки. Після цього тут теж потрібно бути обережним. Я поки що переводжу режим переміщення в 1 мм і клавіатурою акуратно, обережно підводжу його ближче. Так. Зменшую крок 0,5 мм і продовжую наближувати інструмент до поверхні. В цьому випадку вже, ну, не знаю, можна тут кому як зручно. Мені зручніше рукою обертати його і дивитись, що там відбувається. Ось я підводжу його максимально близько і, ну, прагну торкнутися краєм фрези. Ось є торкання. Після цього я натискаю на обнулення координати поточної по Y. Тепер у мене Z і Y забазовані. Далі обережно відводжу інструмент назад, не забуваю це зробити.
Перемикаю режим переміщення вже jog. Мені тут точність не потрібна, тому що я його відводжу і піднімаю. Все, Z, Y у нас забазовані. Тепер ну, ми домовлялися, що X, тобто це переміщення, у мене буде, ну, довільне базування. І я натискаю ще раз на X, обнуляю його теж. Тепер у мене зафіксовано відносне, ну, нульове положення мого шпінделя. Я можу його подивитися. Ну і можу тепер перемістити, шпіндель з будь-якого поточного положення в нульове. Для цього мені потрібно ввести ось в це поле відповідні координати x0, y0, z0. Я ввів ці координати і натискаю Enter. Ось, дивимося, що вийде. Ось верстат перемістився у точку 0,0 за відносною системою координат.
А корекція на фрезу є?
Зараз це питання теж. Корекція на фрезу виконується у керуючій програмі. Ви там вказуєте при створенні її.
Ні, так вона як там просто вводиш діаметр, програма сама должна.
Да. Програма обраховує траєкторію руху. Після цього ми натискаємо «Відкрити», шукаємо, де у нас розташована керуюча програма. Ну і відкриваємо її, завантажуємо.